Говорить і показує Торонто. Доброго дня! Ви дивитесь УТ Торонто. В ефірі програма «Чим живеш, Україно?». Я Майкл Щур, її ведучий. Звивистий шлях політичної кар'єри нашого наступного співбесідника схожий на доріжку до його офіса. Наш наступний інтерв'юер Віктор Пинзеник. Ви зараз в партії «Удар».
Ні.
А як то?
Я позапартійний.
А чому ви з ними йдете у Верховну Раду?
Законодавство допускає такі речі.
А ви, а ви <laughs> допускаєте такі речі?
Допускаю.
Дуже багато говорять про те, що все ж таки боксерські травми, от удари в голову Віталія, але мало хто має з ним досвід спілкування такого, ну, як я маю на увазі журналістів десь, то який він є в спілкуванні?
Поговоріть з великою частиною людей, які сидять під куполом Верховної Ради України. І задай собі питання, а їх ніхто не вдарив під час не знаю чого? А як від, віднести рішення щодо заборони критикувати публічну владу? Це рішення демократії?
Бачите, я десь так то до себе пояснював, що українське суспільство зараз є трохи не готове десь до повністю демократичних всіх ознак.
Ой, дуже, дуже цікава пісня. Люди готові, на українське суспільство готове тільки до кандалів. Знайти логіку, в чому, е, чому треба було сажати в тюрму прем'єр-міністра, я не можу.
Ну, вона, вона десь не йшла з ним в синхронному такому пориві робити реформи, я так розумію. У нього було своє бачення реформ, в неї своє.
Так за це сажають в тюрмі?
Ну, вона ще з Ющенко, Ющенко не давала робити. Вони з ним постійно сварилися, і я так розумію, що Янукович забоявся.
Добре, так це привід. А, а ви, ви з дружиною своєю сваритесь, коли не з того кутка починаєте прибирати?
Ну, я закриваю її тоді в туалеті і, і, і все.
Але це не привід сажати когось з вас в тюрму, чи привід?
Ну, то така собі тюрма, той туалет. Скільки дали років?
Вже де? Та яка різниця, скільки дали? День, тиждень, навіть нічого не.
Сім років, так? Ну, то, то, то сім років, то, певно, забагато. Ну, я так, я знаю, на місяць би посадили, то і все.
Ви знаєте, мені не подобається така дискусія. Ну, де в світі за політичні рішення не карають, не сажають в тюрми.
Мені так ще подобають ваші вуса. Я...
Хіба це проблема з вусами?
Ні, ні, це не проблема, це швидше...
Наростити.
Та, а да, проблема, для мене проблема. Я тако вирощую, вирощую, а воно, а воно не це.
Тож, під...
У мене такі не сильно файні, я вже навіть купував собі, знаєте, накладні, але то видно.
Підсівати треба.
<laughs> Тобто підсівати.
Я жартую.
А. Перед тим, як ми прийшли, я подивився на сайті виборчої комісії. Ви мільйонер?
Тобто
У вас є багато... Ну, ви заробили в минулому році.
один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч.
Та, та, три.
Так. У мене зарплата мільйон в рік. Я отримую зарплату.
А то де, то де така зарплата?
Ну, в Україні.
А де, де ви робите?
Я працюю в кількох місцях.
Ага.
У банку одна моя робота, у Укрсиббанку.
Тобто, грубо кажучи, ви ще не встидаєте, що ви заробили в дві тисячі одинадцятому один і чотири мільйони.
Чого я маю стидатись? От поясніть мені, що я заплатив...
Я знаю, ну, щоб не заздрили, може, там, людина, яка получає там.
Я взагалі не розумію ваше питання. Я заробив гроші і сплатив податки. Що погано в тому, що я сплатив податки, по суті, а не...
Тобто, десь може людина, дивлячись наше інтерв'ю, десь собі подумати, що Пинзеник точно йде у владу красти, бо має гроші.
Знаєте, от мені хочеться зупинитись на цьому і перестати взагалі в дискусію. Ну, я вас, я ж вас не ображаю. Ну, ви, ви дозволяєте собі переходити деякі межі, речі, які мене вже починають ображати.
Ні, ну то я так, я так.
Я ні разу такого питання не отримав від українського журналіста. Ніхто мені ніколи не задасть. Тому що
У нас там в Канаді трохи вільніше, певно, з пресою.
ні, я не, не пробую. Ви зна... ну, ви мене образили. Ви, ви мене образили.
Вибачте. Я прошу вибачення.
Тому що я такого питання не чув. Михайло, в мене сотні інтерв'ю було в Заході, але я вперше такого, так, тобто, щоб у вас не склалося враження, що я зірвався на вас.
Та, то ви не бачили зірваних...
У мене сотні, у мене сотні інтерв'ю було для західних е, телебачень.
Ага.
Тому що я, я і за кордоном бував дуже багато разів. І,
Так, а що, що вам, що вас так роз, роз, роздратувало?
ну, тому що ви мене зачепили деякі речі, де мене... Я не хотів би, щоб воно йшло на запис. Якщо.